Привіт усім! Я вирішила, що це відео просто необхідне сьогодні. У світлі останніх подій у фанатському просторі панує паніка. Я не претендую на роль чарівної пігулки, але я можу показати вам інший ракурс, поглянути на хлопців із того боку, який не видно на поверхні, через енергетику, психіку та астрологію. Сьогодні ми порівняємо двох вігу – Чонгука і Техьона, їхню енергетику, спосіб мислення, прояв у світі і заглянемо в те, що відбувається з ними насправді. Наприкінці традиційний бонус – прогноз на майбутнє. А зараз занурюємось і почнемо з їх проявлення і враження, які вони на нас справляють. Для цього розбираємо їх перший будинок і планети та аспекти в ньому. Сонце в першому у Техьона та місяць в першому у Чонгука. Не просто ж так Чонгука називають місяцем, а Техьона сонцем. Це вам ще одна підказка, чому на руці тигр у Чонгука замінений на сонце. Картинки різні, а сенс один і той самий. Отже, перше, енергетична присутність. Техьон – сонце плюс Юпітер в першому домі. Від нього віє спокоєм, глибиною, ґрунтовністю та неймовірною харизмою. Він світить рівно і щиро, не кричить про себе, але на нього хочеться дивитись нескінченно. Юпітер дає почуття «мені пощастило бути поруч», це його аура. В ній спокійно і радісно. Однією появою в полі нашого зору ця людина визиває захват і гарний настрій на довгий час, приковує увагу надовго. Чонгук – місяць в першому будинку, квадрат Плутон та тригон Сатурн. Енергія напружена, змінна та гіпнотична. Його не просто помічають, на нього хочеться дивитись і розгадувати. Є в ньому внутрішня тривога, глибина, потреба в захисті, яка і викликає емоційний відгук. Місяць, квадрат Плутон – напруження, яким він тримає глядача, і в той самий час магніт, який не дає відвести погляду. Друге – це самовираження. Техьон природно проявляє себе, він не намагається бути кимось, він є. Він про це знає і в цьому 100% впевнений. Сонце в Козерозі – це спокійне я, що не потребує крику. Його присутність як надійна і комфортна тиша, яку відчуваєш, в ньому впевнений, як у швейцарському годиннику.
Чонгук же грає роль, щоб вижити. Місяць у Леві – це емоції на сцені, але квадрат до Плутона змушує приховати справжні реакції, біль і переживання. Він усміхається, але очі можуть кричати. Він досконалий, але це захисна броня. Третє – це внутрішній стан. Техьон знає себе, навіть якщо світ його не розуміє, він впевнений і йому нічого собі доводити не треба. Юпітер з Сонцем – це внутрішнє розуміння, що я окей і світ також окей. Він впевнений у своїй цінності, навіть у тиші, навіть у самотності. Чонгук же весь час порівнює себе із зовнішніми очікуваннями. Місяць тригон Сатурн дає дисципліну, але й постійне відчуття, що я недостатній. Перфекціонізм на вищому рівні. Місяць квадрат Плутон тримає його у страху втратити любов і визнання фанатів та контроль над ситуацією. Четверте, як їх бачать інші. Техьон – ти просто поруч і мені вже добре. Він не викликає ревнощів, не роздратовує, його люблять серцем, з ним спокійно, комфортно, затишно, надійно. Це тепла харизма, яку неможливо навчити. Це подарунок від народження. Чонгук же я не можу відірвати очей, але щось мене тривожить. Притягує як магніт, але викликає і співчуття, і бажання зрозуміти, що не так. Його харизма в поєднанні сили і вразливості, глибини і напруги, вибиває багатьох із рівноваги. Висновок. Техьон природжений шоумен, навіть коли мовчить. Його асцендент у Стрільці одразу говорить: я образ, я стиль, я широта. А з'єднання Сонця Юпітера в першому будинку дарує яскраву харизму, що не потребує слів. Він просто входить у кімнату і простір змінюється. Чонгук. У Чонгука асцендент у Леві. Він зірка за замовчуванням. Але що за сяйвом? Місяць у квадраті до Плутона – це біль, страх та самотність. Він живе для сцени, але іноді помирає на ній. Його слава нелегка, вона заслуга, яку він несе щодня, мов хрест. Він ідеальний, але ціною себе.
Техьон як сонце у зимовому небі, стримане, але гріє по-справжньому. Чонгук як місяць у драматичному фільмі, гіпнотичний, непередбачуваний, заворожуючий, один знає свою вартість і не доводить, інший доводить її кожним рухом, і саме тому їх обох неможливо забути. Ну і давайте, як хлопці мислять, приймають рішення і діють. Техьон – стратег, мовчазний гравець із шостим чуттям. Меркурій у з'єднанні з Марсом, Ураном, Нептуном у Козерозі в другому будинку. Марс у секстилі до Сатурна в третьому будинку. Це карта людини, яка говорить лише тоді, коли в цьому є зміст. І діє, коли має на 5 кроків уперед продуманий план. Я вам казала, Техьон планує постійно. Його мислення – поєднання аналітики, інтуїції, швидкості й витримки. Він бачить ситуацію глибоко, мовчить, спостерігає, а потім робить точний холодний хід. Меркурій плюс Марс – це мислення швидке, логічне та чітке. Може бути різким, але зазвичай стримує себе. Меркурій плюс Уран – це блискавичні ідеї, нестандартні рішення, мислення на кілька рівнів. Меркурій плюс Нептун – це інтуїція, глибоке читання підтекстів, бачення символів. Марс секстиль Сатурн – самоконтроль, спокій, має витримку, якій позаздрить навіть снайпер. До речі, і влучність думок, і дій він також має таку саму. Як це виглядає ззовні? Він може мовчати, але вже знає, що робити. Він чує все і відповідає лише, коли це справді щось змінить. Його сила в тиші, що наповнена сенсом, у витримці та стратегії. Його дії прораховані, влучні, рідкісні, але незворотні. Чонгук – аналітик, що живе у постійній перевірці самого себе. Ретроградний Меркурій у Діві з'єднання з Сонцем у другому будинку – це карта людини, яка мислить глибоко, постійно обробляє деталі і не може зупинитись думати. Його розум як аналітична машина, але з великою кількістю сумнівів і страхом помилитись. Меркурій у Діві плюс Сонце – свідомість повністю занурена у деталі й факти, відповідальність, постійний контроль над собою.
Ретроградний Меркурій – це самокопання, багаторівневе внутрішнє обговорення, може бути повільним у рішеннях через надмірну обережність. Секстиль з Марсом у Скорпіоні – сила волі, але часто внутрішня. Дія йде лише коли все проаналізовано або коли ситуація вже дійшла до краю. Квадрат до Плутона в п'ятому домі – емоційний тиск, страх втратити контроль або зробити щось неправильно, постійні вагання, рішення приймати складно, доводиться усе до краю. Як це виглядає ззовні? Він здається спокійним, але в голові шторм мислення. Його рішення – результат 100 внутрішніх за і проти. Він не довіряє імпульсу, бо боїться, що потім пожалкує. Його мозок – глибокий аналізатор, але емоції часто беруть гору. Висновок. У Техьона стратегічний розум, як у шахового гросмейстера. У Чонгука мислення, як у хірурга, що боїться порізати не те. Один говорить мало, бо знає багато. Інший мовчить довше, бо боїться сказати зайве. Але обидва мислять глибоко і діють по-своєму фатально. Ну що, схоже на правду, як вам по відчуттям? І обіцяний вам бонус. Давайте тепер поглянемо на ситуацію, яка наразі склалась. Роблю висновки з вище сказаного. Техьон вийшов з гри, це не імпульсивне, а 100% обдумане і прораховане на 10 шагів вперед рішення. Відмовився взаємодіяти в сценарії, де його або замовчують, або використовують для хайпу. Репутація в його випадку набагато важливіша і цінніша за прихильність компанії. А Чонгук залишився всередині, і його тепер буквально змушують продавати інші дуети, аби він не асоціювався саме з Техьоном. Це викликає розчарування фанатів, обурення у тих, хто бачить, що ДжК не бореться, а підкорюється. Чонгук у психологічній облозі. І це для нього хоч і боляче, але природно. Він до цієї ситуації звик. Із натальної карти. Місяць у першому домі в Леві, потреба бути улюбленим за будь-яку ціну. Друге, місяць квадрат Плутон в п'ятому, відчутний тиск та контроль у самовираженні. Сонце в другому будинку і Меркурій в Діві, прагматизм, схильність до самоподавлення, для нього репутація не на першому місці.
Далі, Марс у Скорпіоні, квадрат Юпітер. Емоційна зарядженість, але страх ризикувати. Він не бореться, бо боїться втратити все. Він мовчить, бо система сильніше, а його серце занадто м'яке, щоб протистояти напряму. Сценарій, у якому його перемелюють, йому дають роль. Нейтральний, зручний, доступний для будь-кого, окрім Техьона. Його знімають із Джином, Чиміном, Хобі як інструмент просування. Його розчиняють у проєктах, де його сила не видна, лише корисність. Але Плутон робить квадрат до його Сонця і Меркурія. Він не витримає цього довго. У ньому накопичується гнів, розчарування, втрата ідентичності. І тоді або різкий розворот і бунт, або емоційний зрив. Варіанти, як він вийде з цього. Перший варіант. Розрив через скандал або втечу. Він може відмовитись від проєкту, захворіти, зникнути, втратити інтерес. Це буде неофіційно, але його енергія зникне з екрану. І всі це відчують. Ми, до речі, зараз з вами це відчуваємо. Техьон мовчки допоможе, це також як варіант, через підтримку поза кадром, як завжди. Далі, варіант другий. Мовчазне протистояння. Чонгук буде поводитись відсторонено, все менше вкладати щирості. Це буде пасивний спротив, який побачать ті, хто вміє читати між рядками. Але це вимагає багато сили, якої в нього поки що немає. Що може його врятувати? Підтримка фанатів, які не повірять у нові шоу-піари. Прихована підтримка Техьона, навіть якщо не публічна. Бо ви ж розумієте і пам'ятаєте, він від нього підживлюється. Далі, творчий сплеск, де він буде сам, не з кимось, а від себе. Висновок. Чонгука кидають на розрив. Він або стане зручним солдатом системи, або знайде в собі сили вийти з неї, як це вже зробив Техьон. Але ціна за вихід буде високою, або репутаційна, або емоційна. І тільки любов фанатів і пам'ять про справжню прив'язаність можуть допомогти йому втриматись від падіння. Ну і трішечки давайте поглянемо в майбутнє. Як то все розвиватиметься у Чонгука і де буде апогей всього цього. Транзитний Плутон заходить на його натальний Уран на куспіді сьомого будинку. Це вибух, який ламає систему, руйнує шаблони стосунків, партнерства та уявлень про свободу. Що означає транзит Плутона на Уран? Основні ключі.
Уран – це свобода, несподівані рішення, відрив від системи. Плутон – це глибока трансформація, криза, контроль, сила волі. Сьомий будинок – це партнерства, союзи, публічний образ у стосунках та контракти. Що принесе саме йому? Перше. Раптова зміна партнерства. Це вихід із нав'язаного дуету. Він може розірвати ідилію з тим, кого публіка вважала близьким. Можлива публічна позиція, яка здивує фанатів. Друге. Психоемоційна криза з темою «Мене використовують». Плутон змусить його поглянути на всі маніпуляції, особливо ті, в які він погоджувався заради добра команди. Це точка усвідомлення «я не зобов'язаний бути зручним, я сам по собі». Далі. Вибух індивідуальності. Уран – це особиста свобода, а Плутон – енергія прориву. Він може запустити свій сольний бренд, стиль, маніфест, який буде кардинально іншим. Це початок нової публічної персони Чонгук, де він вже не макне і не сонечко BTS, а сильна, незалежна фігура, що приймає власні рішення. Отже, підсумок. Січень-квітень 26-го року – це точка невозврату. Це момент, коли Чонгук вийде з образу підконтрольного, непротестуючого хлопця і вперше в житті зробить радикальний вибір на свою користь. Це може бути кінець умовних колаборацій і початок особистої революції, але до того буде багато тиску, мовчання, накопиченої болі. Я дуже сподіваюся, що ви трішки більше зрозуміли хлопців і вам після цього відео будуть більш зрозуміліші ситуації з ними пов'язаними. Бережіть себе і свою нервову систему. Па-па!